Нас прийняли кадирівці, трупи кинули на нас зверху. По ночам над ними здівалися, бо вони кричали, вони плакали.
Слідчими слідчого управління Київщини за оперативним супроводженням Кримінальної поліції Автономної Республіки Крим та міста Севастополь задокументовано факт утримання цивільного населення в катівні, яку окупанти облаштували в непрацюючій морозильній камері колишньої їдальні аеропорту Гостомеля. Досудовим розслідуванням встановлено, що з восьмого до сімнадцятого березня військовослужбовець Збройних сил Російської Федерації за попередньою змовою з невідомими особами з числа військових Збройних сил Російської Федерації незаконно ув'язнював цивільне населення на території авіаційно-технічного комплексу Д П «Антонов».
Нас привезли в якийсь ліс, скинули в яму, де вже були вбиті хлопці українські. Привели двох хлопців і розстріляли біля цієї ями, і трупи кинули на нас зверху, де ми, ну, вони на нас попадали зверху, і ми їх, іми укривалися, бо було дуже холодно. Приїхали російські військові, привезли в приміщення морозильної камери.
Встановлено сорокасемирічного військовослужбовця Збройних сил Російської Федерації, який організував та керував так званою катівнею. Ним виявився один з командирів управління Росгвардії по Красноярському краю Сибірського округу військ Національної гвардії Російської Федерації. Ні в чому не винне цивільне населення утримували у нелюдських умовах. Також окупанти катували цивільних полонених з метою отримання відомостей щодо військово-політичного керівництва України, Збройних сил України та осіб, які брали участь в АТО та ООС.
Нас допитували ФСБшники. Один із спецназівців, який стояв за цим слідчим, підійшов і вдарив прикладом мені в голову, де я впав, ну, я був прив'язаний до стільця, впав і почав мене ногами добивати. По обличчю, де повибивав всі, усі зуби, де почав бити по поламаним ребрам, стрибати по ногам, по тазу, по голові. Жінки були теж через стінку, ми їх чули, по ночам над ними здівалися, бо вони кричали. Одна з жінок була хвора на онкологію, бо так як вона утримувалась через стінку, ми все це чули, вона неодноразово казала, що хвора на рак, їй потрібні ліки. Вони її не відпускали, ліків ні жодних не давали, вона від болі там кричала, плакала. Все це время в Гостомелі нас у кращому разі годували раз на два дні. Вони нам давали у відрі, де ми до цього ходили в туалет, вони просто виливали це на дворі, там, а потім в, цю, в це відро, і хто хотів жити, то їв, хто брезгував, то не їв.
Нас до- перевезли до Білорусі, там на нас зробили документи, е, після чого нас перевезли в е, Брянську область, е, місто Новозибків, СІЗО номер два. Потім перевезли нас до Таганрогу, е, потім перевезли до міста Сімферополь військової е, поліції, і нас повезли до міста Севастополь. Я втратив за е, два місяці в полоні тридцять п'ять кілограмів весу. Кожен раз, коли я бачу хлопців, яких міняють, е, я споминаю себе, як е, наді мною знущалися, і то е, в мене аж сльози е, на очах виступають.
Військовослужбовцю Збройних сил Російської Федерації повідомлено про підозру у жорстокому поводженні з цивільним населенням та порушенні законів та звичаїв ведення війни, які передбачені міжнародними договорами, згода на обов'язковість яких надана Верховною Радою України. Вчиненому за попередньою змовою групою осіб, тобто у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною другою статті двадцять восьмої, частиною першою статті чотириста тридцять восьмої Кримінального кодексу України.